Мої вітання всім. Підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Можаєва і далі про головне. На Закарпатті зібрали більше вісімдесяти тисяч тонн зернових. Заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо повідомив, що в області завершили збір зернових колоскових культур. Наші аграрії успішно впоралися з одним із етапів жнив, обмолотивши заплановані двадцять тисяч гектарів земель, наголосив Василь Іванчо. Загалом в області зібрали більше сімдесяти трьох тисяч тонн пшениці, п'ять з половиною тисяч тонн ячменю та чотири тисячі тонн вівса. Це хороший показник, адже вдалося намолотити не менше, ніж минулого року, попри погодні умови та воєнний час. Також заступник очільника ОВА зауважив, що попереду збір інших сільськогосподарських культур, тому роботи ще багато. На Закарпатті правоохоронці викрили схему незаконного переміщення осіб через кордон. На цей раз протиправний механізм полягав у внесенні до бази даних «Шлях» неправдивих відомостей про те, що чоловіки призовного віку – волонтери або ж перевізники та виїжджають за кордон за гуманітарною допомогою. Це було підставою для безперешкодного перетину держкордону в пунктах пропуску. За даними слідства, до організації схеми причетні двоє мешканців Тячівського району. За оперативними даними від імені місцевих фірм та громадських організацій вони виготовляли документи, на підставі яких до системи «Шлях» вносили недостовірні відомості. Вартість своїх послуг оцінили у чотири тисячі доларів США за одну особу. Ділків затримали. Заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський оглянув житло для переселенців на Іршавщині і Тячівщині. На Закарпатті продовжують облаштовувати середньо- та довгострокове житло для вимушених переселенців. Аби вчасно стартував навчальний процес, необхідно подбати про розміщення людей, які зараз проживають у закладах освіти. Партнерські організації активно долучаються до ремонту приміщень, які стануть новою оселею для переселенців, наголосив Петро Добромільський. За його словами, невдовзі розпочнуть роботи в будівлях Тереблянського житлового кварталу та Білківського професійного аграрного ліцею, де зможуть розмістити близько п'ятисот вимушено переміщених осіб. На Закарпатті за добу виявили п'ятдесят шість нових випадків ковід дев'ятнадцять. Всього за період епідемії в області зареєстрували дві тисячі сімсот дев'яносто чотири летальні випадки. За минулу добу таких не зафіксовано.
Цими вихідними в Закарпатській області буде спекотно. Виходити на сонце у самий пік сонячного дня медики не рекомендують, позаяк існує високий ризик теплового удару. Закарпатці спеки не бояться, але й намагаються ховатися від пекельного сонця. Тим часом медики дають свої поради, як вберегтися від сонячного та теплового удару.
Стовпчики термометрів цього літа на Закарпатті місцями сягають тридцяти восьми градусів та більше. Порятунок від такої спеки шукає кожен. Здебільшого, переконують закарпатці, рятуються прохолодними напоями, кондиціонерами або ж взагалі стараються не виходити з дому без необхідності. Виходити на сонце в самий пік сонячного дня медики взагалі не рекомендують, позаяк тут існує високий ризик теплового удару. Попри це, кожен із закарпатців шукає свій спосіб порятунку від пекельного сонця.
П'ю чай з імбирем.
Як допомогти?
Холодний з малиною допомагає. Ну, крім чаю, стараюся в жаркий період не виходити на вулицю, а пересидіти десь вдома. Ну, кондиціонер допомагає в квартирі.
Водичка. Водичка і тінь. Треба мочити руки, шию, лице. Отак спасатися.
Цього року п'ємо холодні морси, <laughs> їмо морозиво. Олечко, як рятуєшся?
А ти як рятуєшся?
Я також так само п'ю водичку, морозиво їм, теж лимонади всякі, морс.
Носимо капелюхи на голову, головні убори, а в основному п'ємо водичку.
Капелюхом рятуюсь, ну я завжди рятуюся капелюхом. Водичкою, веселим настроєм, гумором рятуємося теж.
Лише з початку травня на Закарпатті медики екстреної медичної допомоги виїжджали тридцять сім разів на теплові та сонячні удари, чотириста сорок шість разів на виклики зі скаргами на погіршення стану пацієнтів з гіпертонією та більше тисячі разів до пацієнтів з інсультами, інфарктами та їх ускладненнями. Натомість ознаки сонячного та теплового удару, за словами лікарів, дещо різняться.
При сонячному ударі вас буде боліти голова. При тепловому механізм трошки інший. Це мусить яке, бути якесь фізичне навантаження при дії високих температур. Не виключено, що при дії сонячних променів. Тому при тепловому ударі буде запаморочення, головокружіння, серцебиття, нудота, блювання, в плані навіть до втрати свідомості. При сонячному ударі, якщо ви просто перегрієтеся на сонці, буде воно буде супроводжуватися тільки локально головним болем. Да, він буде важкий, да, він буде по типу мігрені, коли тільки блювання буде полегшувати ваші симптоми, власне, головного болю. Допомагати перше – це тінь, друге – це прохолодна вода. Третє, якщо є така можливість, це е, лід на магістральні судини, тобто пах і пахви.
Е, Четверте, це знову ж таки велика кількість прохолодної води, яку ви зможете дати чо- людині, безпосередньо постраждалому. Після того ви мусите знову ж таки без паніки оцінити власне скарги людини.
Викликати екстренку медики радять за таких симптомів: непритомність, судоми, почервоніння та сухість шкіри, сильний та прискорений пульс, когнітивні порушення та дезорієнтація. А поки доїдуть лікарі, необхідно перемістити людину в прохолодне місце, зняти зайвий одяг та охолодити тіло. Робити це варто до приїзду медиків.
У селі на Ужгородщині піймали палія сухостою. три тисячі шістдесят гривень до державної скарбниці сплатить шістдесятип'ятирічний пенсіонер із села Дубрівка за те, що підпалив стерню в себе на городі. І не просто підпалив, а спричинив екопожежу площею в чотири і вісім гектара. До того ж вогонь перекинувся на ангар площею триста квадратних метрів, де зберігалося дев'ять тонн сіна. Рятувальникам знадобилося майже шість годин, аби ліквідувати це загорання. У Де Ес Ен Ес зазначають, робіть висновки. Випробування для витривалих. Закарпатські рятувальники перевірили себе і димовий комплекс, який нещодавно привезли на Закарпаття. Максимально наближені до реальних умови створили для шестисот рятувальників, які повинні випробувати тренувальний комплекс і підвищити свою майстерність. Тренажерна зала, лабіринт і теплодимокамера – це основні складові мобільного комплексу. Деякі бійці Де Ес Ен Ес не витримали таких навантажень. Деталі в сюжеті. Задимлене середовище – їхня стихія, однак працювати і рятувати в ній – завдання не з легких. Рятувальники Закарпаття випробували новий мобільний тренувальний комплекс, який нещодавно привезли в область, аби вдосконалити свої навички і перевірити себе на міцність.
Комплекс включає собі три складові: це диспетчерська тренажерна зала, теплова димова камера, а також ще вогневий бокс. Ну, ми його поки що наразі не, не, не задіюємо. З першого серпня поточного року розпочалося навчання газодимозахисників Закарпатського гарнізону. Тобто ми вже четвертий день працюємо на даному комплексі. Мета цих навчань – це відпрацювання практичних навиків роботи газодимозахисників в непридатному для дихання середовищі, в приміщенні з підвищеною температурою, з певними фізичними навантаженнями.
Спочатку тренажерна зала, в якій для різних вікових груп даються різні навантаження. Далі лабіринт і теплодимокамера, де задля більшої реалістичності використовують звукові ефекти і дим.
Датчик на руку, це він відмічається на самих тренажерах, і датчик нагрудний, пульсометр, щоб я бачив дані, які висвічуються на моніторі. Ось бачимо, у нас Мелеш зайшов в димокамеру, і у нас зараз він іде по червоній зоні, тобто в нього підвищений, підвищене серцебиття.
Тобто, коли він вийде з камери, відмітиться, будуть дані щодо його проходу, ну, пройшов він чи ні.
Із сорока рятувальників, які пройшли навчання, трьом стало зле. Витримують не всі, запевняють фахівці. Тому й мета цих навчань – перевірити, наскільки готові працівники Де Ес Ен Ес виконувати завдання за призначенням.
Якщо ти вилізеш гасити дах, і там все задимлено, і над тобою стропила, то похоже.
Чи все вдалося, чи були якісь складнощі?
Складнощів не було. Трохи цей ввели в оману, що можна без апарата йти. Треба апарат повністю в руках нести.
Максимально наближені до реальних умови створили для шестисот рятувальників, які повинні випробувати тренувальний комплекс і підвищити свою майстерність. Після завершення програми він попрямує в інші області, аби охопити якомога більшу кількість рятувальників. Наступна зупинка – Івано-Франківщина. Фахівці запевнили, звільняти за невиконання завдань не будуть, однак виявлять слабкі місця рятувальників і в подальшому над ними працюватимуть. Ціна на хліб продовжує шокувати українців. Вперше за п'ять років його середня вартість перевищила тридцять гривень. Відповідні дані наводить портал Мінфін. Станом на п'яте серпня середня ціна пшеничного хліба шістсот п'ятдесят грамів склала тридцять гривень десять копійок. Дані щомісячного моніторингу показують, що така висока вартість встановлена вперше за останні п'ять років. Центр гуманітарної допомоги «Совине гніздо» в Ужгороді започаткував навчання в цікавій ігровій формі для дітей-переселенців, які живуть в місті. Зокрема, цього тижня розпочали з уроків початкових рівнів словацької, англійської та німецької мови для дітей десять-дванадцять років. Спробувати свої сили можна було і в програмуванні, зокрема на уроці практичного скретч-програмування для дітей і підлітків. Для дошкільнят у межах уроків із підготовки до школи провели пізнавальний урок про довкілля. Ужгородець Михайло Карпенко презентував пісню, присвячену загиблим героям. Артист створив композицію у пам'ять про Романа Жука та всіх воїнів, які загинули за нашу свободу. Нову пісню Михайло презентував одночасно з кліпом. Ідея пісні «Доле, моя доле» виникла всередині квітня. Ми вже два місяці отримували тривожні звістки про втрати серед наших бійців. Мені хотілося зробити пісню, яку будуть слухати хлопці на передовій, які зараз далеко від дому. І в кожному слові, в кожній ноті, і в кожному кадрі кліпу відчуватимуть зв'язок з рідним домом, запевнив Михайло. Водночас глядач, який не на фронті, переглядаючи кліп та слухаючи пісню, повинен відчути героїчність образу закарпатського військового. У пісні головний герой веде діалог з долею. За словами Михайла, це популярний сюжет в закарпатській культурі, який не потребує осучаснення, адже торкається вічних тем – життя, сім'ї, кохання та смерті.
Гей, у сонцю здойметься рука. Мамко, махніть іще раз. Летить моя душа.
На цій патріотичній ноті завершую. Дякую вам за увагу. Мирних вихідних і до зустрічі на цьому ж каналі.